Ми повертаємося до ситуації на фронті. Про оперативну ситуацію на Авдіївському напрямку підказує мені редактор, готовий вже розповісти Сергій Волков, військовослужбовець Збройних сил України. Я вас вітаю, пане Сергію. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Перш за все, розкажіть нам, яка нині оперативна ситуація на цьому напрямку, де ваш підрозділ і ви бороните Україну. Чи знизилась інтенсивність атак з боку росіян після відступу наших військ від Бердичів та Семенівки, про що офіційно вже заявив головком Сирський?
Ну, насправді ситуація не покращується, і ворог тисне далі е, за Очеретино е, і намагається розвивати свій успіх. Е, тому поки що не можна говорити про зменшення інтенсивності чи стабілізацію. Е, Збройні сили роблять все для того, щоб, ну і сили оборони, для того, щоб зупинити і стабілізувати ситуацію. Ситуація наразі не, не дуже добра.
Ви сказали за Очеретине, тобто я так розумію, що вони хочуть оточити цей населений пункт, чи вони вже входять в цей населений пункт?
Ну, тобто, ну, насправді вони частково там, в більшій частині, і намагаються розвинути успіх за, за ним в бік Новоархангельського, обійти його в бік Новоолександрівки, а далі вже там як, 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 як в них вийде, або рухатись в бік Покровська, або виходити в бік, перерізати трасу в бік Константинівки. Ну, тут важко, важко говорити, важко казати про, про їхні плани, але
Я так розумію, ускладнюючи, ускладнюючи ситуацію на Часовому Яру.
саме так, саме так, і це не дуже приємно. І в рамках там загальної концепції, що там у нас з'явились достатні пакети зброї, ну, принаймні проголосували, але ситуація відрізняється від того оптимізму, який був ще тиждень тому.
На фронті співвідношення от артилерійських так, ударів і боєприпасів можете сказати, от наші і ворожі?
Там лінія дуже велика і артилерійських бригад теж достатньо, але точна пропорція на зараз не в наш бік в декілька разів.
Знову ж таки, от ми заговорили за Часів Яр, в районі цього населеного пункту росіяни активно застосовували авіацію, каби. А от на вашій ділянці чи застосовують вони, враховуючи цю близькість сторін до лінії фронту?
Звісно, звісно, летять авіабомби, багато з них не розривається, але вони застосовують авіацію. Тобто це свідчить про те, що на цій ділянці треба посилювати П П О, але в залежності від напрямків і населених пунктів, які там більш там стратегічно важливо захистити, я так розумію, воно переміщується. Сподіваюсь, що е, надійде авіація і засоби П П О для того, щоб зупинити цю практику застосування росіянами е, авіаційних бомб, тому що це, ну, потужний їхній інструмент, на який на даному етапі ми просто не маємо впливу.
Пане Сергію, я вам дякую за захист і за те, що ви знайшли е, можливість з нами поспілкуватися і нас поінформувати. Це був Сергій Волков, військовослужбовець Збройних сил України з Авдіївського напрямку.